Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвивати країну та рухатись до перемоги. Ми із задоволенням розповідаємо про успіхи українського бізнесу всій країні. Наша держава продовжує вже більше 9 років та більше 20 років в стані повномасштабної війни. Як би нам важко не було, не на мить не зупиняємось, кожен на своєму фронті, саме там, де він максимально продуктивний, і ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. А з вами незмінний ведучий наших відвертих розмов про бізнес під час війни Денис Каєр. Сьогодні ми поговоримо на дуже і дуже цікаву і важливу тему. Жіноче здоров'я – це дуже і дуже суттєва штука. Ну, по-перше, жінка – це дуже і дуже... По-перше, Україна – це жінка, і її здоров'я – це дуже важливо. Ну, а по-друге, нам, чоловікам, теж жіноче здоров'я – це надзвичайно важливий фактор. Про це сьогодні ми і будемо говорити. Я із задоволенням вам представляю мою сьогоднішню гостю, кандидата медичних наук, оперуючого гінеколога, онкогінеколога та спеціаліста з естетичної гінекології Ольгу Мініну. Ольга, я вас вітаю.
Вітаю.
Давайте для початку познайомимося. Да? Ви трошки розкажете про себе, чим займаєтеся і як допомагаєте жіночому здоров'ю наших жінок чудових.
Добре, мене звуть Ольга, я лікар, лікар-гінеколог, лікар-онкогінеколог, а також лікар, який займається відновленням, післяпологовим відновленням жінок. Основний спектр моєї роботи – це саме хірургічні методики. Це лапароскопія, це гістероскопія, це всі можливі види гінекологічних втручань. Все, що можна оперувати, ми стараємося допомагати швидко, сучасно і ефективно. Також окремо хочу проговорити, що окрема галузь нашої роботи – це саме відновлення жіночого репродуктивного здоров'я і післяпологове відновлення.
Перше питання, яке хочеться мені задати, як зараз ви охарактеризуєте стан, скажімо так, жіночого здоров'я і маю на увазі, звісно, з урахуванням війни, яка у нас відбувається, як це впливає на жінок і, в першу чергу, на їхнє саме жіноче здоров'я?
Дивіться, війна, в принципі, на здоров'я ніколи не впливає гарно, але ми говоримо саме про жіноче здоров'я. І тут ми маємо дві основні проблеми. Перше, це все ж таки те, що дуже багато хвороб протікають безсимптомно, так? А багато жінок вважає, що не на часі зараз займатися своїм здоров'ям. Я маю іншу думку, тому що саме під час війни я вважаю, що найбільш актуально бути здоровим. І, відповідно, жіноче здоров'я має бути повністю закриті всі питання. Ми говоримо, що дуже багато захворювань, наприклад, доброякісні захворювання яєчників, дисплазії, можливо, навіть злоякісні захворювання, вони протікають зазвичай безсимптомно, і це є великою проблемою. Тому саме кваліфікована медична допомога, швидка діагностика і швидкий і ефективний якийсь варіант вирішення цих проблем зараз, мені здається, наразі найбільш актуальним для наших жінок.
Ну, і мені здається, в принципі, взагалі здоров'я, воно не може бути актуальним чи не актуальним. Да? Ну, моя така думка, а уж тим паче, мені здається, жіноче, мені здається, що жінки все ж таки більш емоційно реагують на все, що відбувається, і це дійсно не може не впливати просто на них.
Так, але зараз ми стикнулися з тим, що багато жінок виїхали за кордон, де вони не можуть отримати адекватну медичну допомогу. І навіть ми так, я принаймні, прослідковую певну сезонність. Наприклад, починаючи з весни і десь по жовтень місяць багато жінок поверталися на територію України, щоб вирішити свої питання, які вони не могли вирішити за кордоном. Принаймні так швидко і ефективно, як вони би хотіли їх вирішити. Ну і всі ми розуміємо, що деяке переселення людей також відбувається, тому, звичайно, зараз це той світ, який постійно змінюється. І жінка має розуміти, що саме кваліфікований лікар, який може сучасно, швидко вирішити питання, це, напевне, наразі найактуальніша штука.
Отже, можна сказати, українським дівчатам, українським жінкам ні в коєму випадку не думайте про те, що не зараз, потім, не на часі. Ваше здоров'я дуже і дуже важливо і для України в цілому, і для нас, чоловіків, однозначно. А давайте трошки ви говорили, чим займаєтесь, пройдемось по деяким позиціям, да, які, в принципі, чую часто. Я не можу сказати, що я, можливо, прям серйозно розумію, про що мова, але точно чув і точно про це хочу запитати. І перше, не раз чув від жінок про те, що кіста яєчників – це не так серйозно, не треба нічого оперувати і все, в принципі, більш-менш. Хочу почути від вас, наскільки це серйозно, взагалі глобально, що це таке, якщо, не дай Боже, хтось не знає з дівчат, і чи потрібно саме втручання оперативне.
Дивіться, справді цікаве питання, тому що є багато видів кіст. Є фолікулярні, є ендометріоїдні, дермоїдні, герміногенні, тощо, тощо, багато видів. І це все доброякісні кісти. Але ми маємо розуміти, що от лише фолікулярні кісти – це кісти з тонкою капсулою, з прозорим вмістом. І це кісти, які зазвичай, якщо немає перекруту або якогось ушкодження капсули цієї кісти, вони не передбачають хірургічного лікування. Тобто не треба кожну пересічну жінку з таким типом кісти оперувати. Зазвичай такі кісти самостійно проходять через 2-3 менструальні цикли. Або вони проходять з певною консервативною терапією, і це добре. Але всі інші типи кіст, їх однозначно треба оперувати. І тут питання стає не тільки в тому, чи треба оперувати, а як треба оперувати. Тобто лише кваліфікований лікар, який володіє усіма методиками, і лише лікар, який має можливість працювати в гарно оснащеній операційній, може зробити якісно, швидко і операцію яка не тільки вирішить питання з кістою, а й операцію, яка збереже репродуктивне здоров'я жінки або в подальшому якість життя цієї жінки. Тому чи треба оперувати? Так, але при цьому чи треба зберігати яєчник? Треба по можливості. Чи треба після цього призначати певну терапію? Так, треба. Тобто це має бути комплекс, саме комплекс таких методик, найбільш ефективних і сучасних. От якось так.
Зрозуміло. Ще одну штуку, поняття, яке я чув, і є таке досить широке поняття, мені треба зрозуміти, що ж це таке. Отже, післяпологове відновлення. Ну, приблизно розумію, що таке пологи, народжена дитина, але що входить в цілому це відновлення, що потрібно, чи що треба, на що треба звернути увагу?
Ну, дивіться, взагалі пологи – це великий стрес для організму жінки. Ми це розуміємо. В першу чергу це і зниження гормонального фону, це і фізіологічні зміни, які мають відбуватися, і вони відбуваються. Але починаючи вже з третього місяця після пологів, жінка має звернутися до лікаря-гінеколога, який перевірить її стан здоров'я після пологів, наскільки вона фізіологічно відновилася. А також в той же час вже можна звернути увагу на рубці після епізіотомії, після розривів. Жінка може скаржитись на відчуття дискомфорту, нетримання сечі, сухість і багато-багато інших проблем, які виникають саме в цьому періоді. Деякі з них фізіологічно проходять, а деякі потребують саме нашої допомоги. Це може бути, взагалі це можуть бути різні методики. Це можуть бути як малоінвазивні методики, так лазерні методики. Також це може бути і якісь хірургічні, дуже такі точкові корекції, наприклад, видалення рубця. Тобто варіантів є багато. Але, в принципі, базово через 3 місяці після пологів базовий візит до гінеколога буде дуже доречний. А далі, якщо це кваліфікований спеціаліст, він вже підбере для конкретної жінки план на найближчий місяць, півроку, рік. Другий момент, інколи ми говоримо про те, що жінка вже давно виконала свої репродуктивні плани. І, в принципі, дитина вже виросла, гормональний фон відновився, все ніби непогано, але є певні нюанси. Тобто ті нюанси, які виникають, і вони не сильно впливають на якість життя жінки, але вони впливають. Тобто це може бути різноманітні опущення, це може бути нетримання сечі, це можуть бути якісь деформації, які викликають біль під час статевого акту. І все це грамотний лікар може компенсувати, в принципі, за 1-2 візиту. Тобто це зараз такі є можливості, такі технології, які дозволяють всі ці проблеми дуже швидко і ефективно вирішити.
Угу.
А головне, як то кажуть, знову ж таки, не затягувати, а звертатися до лікаря. Друзі, ми сьогодні говоримо про жіноче здоров'я і говоримо ми сьогодні з кандидатом медичних наук, оперуючим гінекологом, онкогінекологом, спеціалістом з естетичної гінекології Ольгою Мініною. Оля, <clears throat> ви зараз вже про це трошечки сказали і хотів би уточнити. Ось безпосередньо про естетичну гінекологію. Що це є? Що це таке? Я розумію, що, мабуть, це про красу, да, в інтимних місцях, але, можливо, ви все ж таки скажете, можливо, це не тільки краса, можливо, це і краса, і здоров'я. Це, до речі, поняття, які, мені здається, повинні завжди бути разом.
Дивіться, естетична гінекологія, яка, в принципі, останні роки на території України стала більш популярною, в інших країнах, зокрема в Америці, вона раніше стала актуальною і затребуваною. В нашій країні є два напрямки. Перше – це реально естетика, тобто то, що ми говоримо реально про якісь естетичні операції, які, можливо, вони не впливають, точно не впливають на здоров'я жінки, але покращують настрій і, скажімо так, дають жінці впевненість. І якщо жінка хоче, то на даний момент пластична гінекологія може вирішити всі ці потреби. А другий момент – це саме функціонал. Тобто дуже часто ми говоримо, що жінка може бути соматично здоровою, вона може не мати фіброміом, кіст, якихось інших серйозних захворювань, але це якість життя. Це, наприклад, опущення різноманітні, це проблеми з дефекацією, це проблеми з нетриманням сечі, тобто проблеми під час статевого життя. Тобто це другий напрямок цієї пластичної гінекології, і зараз це все вирішується дуже ефективно. Ну і третій напрямок, теж, напевне, про нього треба сказати, це anti-age, тобто жінки, які входять в менопаузу, в них є певні зміни. Ці зміни стосуються не тільки фізичного здоров'я і зовнішності жінки, вони стосуються всіх органів і систем. І от саме жіноча репродуктивна статева система також змінюється. І на даний момент в нас є механізми, інструменти, які можуть вирішити ті проблеми, які виникають з настанням менопаузи.
Ви декілька разів вже сказали про нетримання сечі. Чому так стається, по-перше, які причини, і що треба робити, як лікувати, наскільки це довго, наскільки це болісно?
Дивіться, взагалі тема нетримання сечі, вона дуже обширна, насправді. Її вирішують і гінекологи, і урологи, і спеціалісти інколи інших професій. Бо ми говоримо, що є різні типи нетримання сечі. Інколи основа цього нетримання має бути, так? Якщо ми говоримо про якусь Функціональну дисфункцію в нас одні методи. Якщо інколи це навіть медикаментозні методи можуть вирішити нетримання сечі. Тобто, якщо ми говоримо, який метод краще, не можна так просто сказати, який метод краще. Краще той, який потрібен конкретній жінці. Тобто це можуть бути і слінгові операції, коли ми робимо певні операції, які підтримують уретру. Це можуть бути і різноманітні пластичні операції на передній стінці піхви, але пластичні не в тому плані, що вони покращують зовнішній вигляд, а пластичні в тому плані, що вони відновлюють цілісність тканин. А ця цілісність, вона інколи порушується під час травматичних пологів. Інколи в нас є різноманітні опущення, тобто різноманітні стани, які передують цьому нетриманню. Інколи і з віком такі от зміни сполучної тканини, і, відповідно, виникає нетримання. Зараз на даний момент в арсеналі лікарів є основні три методи. Перший – це хірургічний. Це гарна низка методів, але вони потребують дещо довшого відновлення, тобто перебування в стаціонарі добу, а також дотримання певних рекомендацій 2-3 тижні. Є лазерні методики, які передбачають візит тривалістю 20-30 хвилин до лікаря і, відповідно, не передбачають цього відновлення. Є комбіновані методики і є методики з використанням певних препаратів, які також регулюють цю функцію. Тобто, що саме підійде конкретній жінці, тільки лікар після огляду і певних додаткових обстежень може призначити. Але взагалі проблема велика і вона вирішується.
Зрозуміло. А ще у мене два питання про те, що я теж чув, що це, як то кажуть, від дівчат, від жінок. Отже, перше, це дисплазії шийки матки. Знову ж таки, які методи і наскільки взагалі це велика проблема, бо я впевнений, реально, знову ж таки, ми на цьому наголошуємо сьогодні і декілька разів ще наголосимо про те, що багато дійсно жінок думають, та не страшно, пройде, як то кажуть, вже коли зовсім критично, потім вже з'являються тільки у лікаря. Тому ось таке питання.
Дивіться, питання дуже нагальне. І я вам хочу сказати не просто як гінеколог, а як онкогінеколог, бо саме ми, онкогінекологи, вирішуємо ці питання в більш занедбаних випадках. Зараз в нашій країні з однієї сторони є така от схильність до гіперактивної тактики лікування початкових стадій, які інколи не треба лікувати хірургічно. Тобто всі ці, можливо, ви чули, прижигання, коагуляції і так далі, це непотрібні методи, які просто прогностично погіршують перебіг стану. Бо, наприклад, якщо ми маємо легку дисплазію, так, і ми тільки поверхневий шар клітин скоагулювали, то якщо ми маємо, наприклад, більш серйозне пошкодження клітин на глибшому рівні, то в наступному лікар, який буде спостерігати цю жінку, він не буде його бачити, бо ця тканина, здорова тканина, заросте здорові клітини, і хвороба, так я дуже примітивно пояснюю, піде глибше. В той же час дисплазії помірного і тяжкого ступеню дуже часто лікарі не вміють вчасно діагностувати, а по суті своєї дисплазії тяжкої ступені – це вже початкова стадія раку шийки матки. Це дуже небезпечно. Я хочу наголосити, що є певні протоколи, тобто це не просто, що от якась лікар так собі думає, якась так, є певні протоколи лікування. Для дисплазії легкого ступеня одні протоколи. І дуже часто це протизапальна терапія, спостережні, тобто більш консервативні методи лікування. Дисплазії помірного і тяжкого ступеня – це вже обов'язково спочатку прицільна біопсія. Далі, якщо це видалення, то це видалення саме в межах здорових тканин, видалення під контролем кольпоскопу, видалення потім з грамотною гістологією, з перевіркою краю видаленої тканини, щоб там не було атипових клітин. Це все дуже важливо. Але я бачу, що дуже багато жінок не отримують належної допомоги, і тому справді це проблема стає. Стосовно кріо і всіх інших методик, вони непогані і недобрі, але дуже часто вони не вирішують питання, а, я би так сказала, маскують проблему. Тобто, якщо ми говоримо про просто якесь прижигання, як кажуть жінки, так, то ми просто видаляємо поверхневу тканину, не розуміючи, що в нас всередині. А всередині може бути більш небезпечна хвороба. Тому дисплазії реально вони зараз на часі. І для того, щоб вирішити це питання, це один реально візит до гінекологу. Ось.
Знову і знову наголошуємо, дівчата, ні в коєму разі не нехтуємо відвідинами гінеколога. Обов'язково. Ще одна така штука, я чув, що багато зараз різних операцій робиться, якщо я правильно називаю, лапароскопічно. Да, лапароскопічно. Чи можна виконувати онкологічні операції таким методом?
Так, можна, і наразі це один з варіантів вибору. Дуже багато операцій виконується лапароскопічно, що це дозволяє нам, як жінкам, якби виграти, скажімо так. Перш за все, це швидший період відновлення. А якщо ми говоримо про відновлення, якщо ми реально говоримо про онкогінекологію, то часто після такої операції ми, можливо, будемо говорити про подальші етапи лікування. І саме оцей скорочений етап відновлення дозволяє нам швидше не гаяти час, а приступати до другого етапу лікування. Другий момент – це все ж таки якість життя цієї жінки, бо взагалі зараз майже Ну, весь світ, не весь світ, але ті країни, які мають можливість оперувати технологічно, стараються переходити на лапароскопічний тип доступу. Так? Тобто ми говоримо, що зараз увесь спектр гінекологічних, онкогінекологічних операцій ми можемо робити лапароскопічно. Ми їх робимо, я їх роблю, і в принципі це дозволяє жінкам зменшувати термін перебування в клініці, а також швидше повертатися або до їхнього здорового життя, або до подальшого лікування.
Друзі, отже, сьогодні говоримо про жіноче здоров'я. Продовжуємо. А фіброміоми. Що це таке? Що з ними, як то кажуть, робити? Як лікувати чи не лікувати? Вам слово.
Лікувати, дивіться, фіброміома – це доброякісний стан, це доброякісний утвір, да, який, це доброякісне захворювання тіла матки. Відповідно, тактика лікування може бути різною, але в першу чергу вона залежить від двох факторів. Перше – це розмір цієї міоми, і другий – чи є ріст цієї міоми. Да? Якщо ми говоримо про невеличкі вузлики 1-1,5 см, які собі тихенько живуть і нікого не чіпають, ми можемо спостерігати таку жінку, але її треба спостерігати, можемо її спостерігати консервативно і не наголошувати на необхідності термінового хірургічного лікування. Але якщо ми бачимо, наприклад, вузли, які швидко ростуть, то їх треба видаляти. Якщо ми бачимо про вузли, які вже великі і вони порушують ритм жінки, життя жінки, тобто вони можуть давити на сечовий міхур, на кишківник, вони можуть викликати болі внизу живота, болі саме під час місячних, то такі міоми необхідно видаляти. І якщо раніше все ж таки в більшості випадків ми говорили, якщо великі міоми, про видалення міоми разом з маткою, з органом, то зараз ми стараємося максимально зберегти всі органи жінки. Тобто наша основна мета, щоб жінка була здоровою і максимально повноцінною. Тому зараз є можливість лапароскопічно видаляти ці міоми. Вони видаляються через малесенькі розрізи, тобто інструменти певні заходять в черевну порожнину, видаляється ця міома, потім за допомогою марцелятора або за допомогою розрізу піхву, через піхву видаляється цей вузол. І відповідно ми зберігаємо матку, але фіброміому ми видаляємо. Інший момент, інколи ми за допомогою гістерорезектоскопії також видаляємо, але це інший тип міом, які знаходяться всередині матки, і ми їх можемо саме гістероскопічно видалити під контролем гістерорезектоскопу.
А що таке поліпи? Я ще про це чув. І чи теж їх треба видаляти, і якими методами?
Дивіться, поліпи – це доброякісні утвори, які виникають в порожнині матки. Вони можуть мати певну симптоматику, тобто Мазання, дискомфорт, багато різних нюансів може бути, але в будь-якому випадку поліпи треба видаляти, бо є ризик малігнізації, тобто вони можуть ставати злоякісними. Тому поліпи ми видаляємо, і зараз це дуже успішно виконується за допомогою гістерорезектоскопії. Тобто це операція, яка триває 15-20 хвилин. Після цього пацієнтка повертається до свого життя, тобто навіть не потребує перебування у стаціонарі цілий день або добу, тобто після операції вона прокидається і може повертатися до свого життя. Тому зараз поліпи взагалі не проблема.
Я в цілому почув від вас, зараз кажете, правий я чи ні, що в принципі, ну, не затягнуті, не дуже там серйозні якісь проблеми, але більшість, в принципі, проблем досить швидко зараз вирішується за допомогою сучасних технологій. Головне, щоб вони були не запущені, правильно діагностовані, а це регулярний, в принципі, похід до лікаря. Це правда, да?
Так. Правда.
Абсолютно. Отже, друзі, говоримо про жіноче здоров'я і говоримо ми з Ольгою Мініною. Ольга у нас кандидат медичних наук, оперуючий гінеколог, онкогінеколог і спеціаліст з естетичної гінекології. Ольга, хочу, щоб ви зараз для всіх, хто слухає або дивиться, або і слухає, і дивиться наших українських жінок, зробили акцент, на що звернути увагу. Мається на увазі, звісно ж, жіноче здоров'я. Саме з урахуванням наших реалій, саме з урахуванням того, що відбувається війна, явно вона не закінчиться прямо дуже-дуже скоро, тобто вона і буде тривати. На що звернути увагу, як слідкувати за своїм жіночим здоров'ям, для того, щоб дійсно і здоровим бути, і бути готовим до репродуктивної функції, яка теж досить і досить важлива.
Дивіться, це взагалі зараз питання дуже складне для розуміння, бо в нас виникає дуже багато зараз проблем, насправді. І це і зміна гормонального фону, про яку ми не говорили, але вона також виникає. Це стреси, які в першу чергу вражають і щитоподібну залозу, і нашу репродуктивну систему. І, в принципі, в даний момент, ну, напевне, що треба? Треба виділити жінок здорових, умовно здорових, і жінок, які знають про свою патологію. Якщо жінка знає про якусь свою патологію, якесь захворювання, яке в неї раніше було, то я раджу максимально швидко закрити всі питання, вирішити, так? Тобто це можна зробити зараз, у нас є така можливість. Якщо ми говоримо про жінок, які не знають про якусь свою патологію або якесь захворювання, то все ж таки я раджу відвідувати гінеколога. Це, в принципі, просто. Тобто за один візит, який буде тривати 2-3 години, що ми можемо зробити? Ми можемо повністю обстежити, повністю перевірити всі аналізи крові, ми можемо перевірити, зробити УЗД, ми можемо зробити кольпоскопію, ми навіть можемо спланувати якийсь наступний візит, але цей візит вже остаточно вирішить всі питання зі здоров'ям. Тому, в принципі, якщо ми говоримо про жінок до 40 років, то один раз на рік візит до гінеколога – це було б досить добре.
Запам'ятали, дівчата, жінки, обов'язково. Мінімум один раз на рік. А з урахуванням наших реалій, можливо, якщо відчуваєте якісь проблеми, то, мабуть, треба і частіше. Ольга, я дуже дякую вам за цікаву бесіду. Ви сьогодні багато і розказали потрібного, і дали рекомендації. Це зараз в наші нелегкі часи важливо. Я сподіваюся, що прийняли до уваги наші і слухачки, в першу чергу, і слухачі. Ну, хлопці, якщо ви теж нас слухали і дивилися, обов'язково нагадайте це своїм дівчатам або жінкам. Обов'язково, якщо треба, проконтролюйте, щоб дійсно ні в коєму випадку не запускати, бо жіноче здоров'я – це важливо. У нас сьогодні в гості була Ольга Мініна, кандидатка медичних наук, оперуючий гінеколог, онкогінеколог, спеціаліст з естетичної гінекології. Ольга, дякую вам. Я хочу вам бажати здоров'я. Да? Ви робите дуже важливу річ, да? Ви даруєте здоров'я українським жінкам, тому хай у вас все буде добре, хай у вас все виходить і ви будете підтримувати на високому рівні жіноче здоров'я нашої прекрасної країни.
Дякую вам за бесіду.
Друзі, будемо на цьому закінчувати нашу бесіду. Ми сьогодні говорили про жіноче здоров'я. Отже, обов'язково, дівчата, прислухайтеся до лікаря. На цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка.